Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хочу вас познайомити з новинками від компанії flacarp. Це ось таких чудових три ліхтарі. Давайте розпочнемо з цього ліхтаря. Це просто біле світло, але досить непоганий ліхтарик. Що в ньому такого непоганого? По-перше, у вас кнопочка йде одразу з індикатором зарядки. Бачите, світиться зеленим. Якщо вона розрядиться, буде світитись червоним. Це досить зручно. Він має три режими свічіння. Також він має зум. Ви можете робити або точку, або кут освітлення до 180 градусів. Я вважаю, що це досить непогано. Батарея літій-іон вже встановлена 2000 мА. Також вага даного ліхтаря всього лиш 120 грамів. Він виконаний з алюмінію і повністю водонепроникний. IP67 – це захист від вологи. Якщо вам прийдеться виважувати рибу або вийти з вашого намету в непогоду, в дощ, ви без питань з цим ліхтарем можете виходити і не хвилюватися, що він замокне і перестане працювати. Іде з такою дуже м'якою, але досить зручною резинкою, з лого flacarp з трьох сторін, позаду і з обох боків. Зручне регулювання. Якщо вам треба зробити вам на голову більше або на ваш головний вбір, ви без питань можете це зробити. І отак це виглядає. На голові майже не відчуваєш. 120 грам – це невелика вага. Світить він досить непогано. Перший режим, другий режим і третій режим. Отак, бачите, на точку переводимо. Я думаю, там мало би видно. І отак широкий кут 180 градусів. Досить непогано. Затисканням він вимикається. Все дуже легко і просто зрозуміло. Дуже прикольною функцією є те, що цей ліхтар легко витягається з резинки. І якщо вам треба підсвітити щось на столі, ви забули основний кемпінговий ліхтар, і вам треба зв'язати повідці, або щоб ваш стіл підсвічувався, чи будь-що, ви просто тут одна поверхня повністю пласка, ви можете його так поставити і освічувати те, що вам треба. Отак, раз.
Також дуже зручно. Даний ліхтар поставляється ось такій коробці з інструкцією і зарядним кабелем USB Type-C. Другий ліхтар на вигляд нічим не відрізняється, окрім, бачите, тут вже йде два світлодіода. Але це дуже важлива функція, якщо ви натиснете і потримаєте, бачите, тут вже встановлено УФ свічіння, що дозволить вам вночі без питань. Ви знаєте, зараз дуже багато коропового знаряддя або жилка ваша виконана з такого матеріалу, який просто світиться уночі. І так само, включив цей ліхтар, ви можете дуже добре бачити, куди направлена ваша жилка, або якщо ви розсипали ваші попапи, вони також підсвічуються досить добре. Білий колір так само підсвічується, бачите, досить яскраво, його видно. Ну і так, бачу, в камеру видно, що він світиться таким синім, підсвічується. Бачите коробку. Також я її очима бачу, як вона світиться синім, але в камеру бачу, що вона світиться білим. Але досить-досить непогано все видно. І це також є плюсом. Також він має три режими білого світла, захист від вологи IP67, вага даного ліхтаря 115 грамів і кут освітлення 180 градусів. Так само він легко виймається, ви можете його поставити. Має таку саму резинку, як попередня версія. Але я ж кажу, основним його плюсом це є оце УФ свічіння. З однієї сторони, там де кнопка викручується, тут роз'єм зарядки USB Type-C. З іншого боку, ви можете розкрутити і поміняти вашу батарею. Вона також тут 2000 мА. Кут так само можете міняти нахилу. Ну, все легко, просто і зрозуміло.
Ну і третя.
Третя новиночка від компанії flacarp – це кемпінговий ліхтар FL7. Що він собою являє? Поставляється ось такій коробці. Так само йде зарядний кабель USB Type-C і металева бляшка. Для чого вона, я вам зараз покажу. Також з логом flacarp.
В такому бархатному мішечку поставляється, щоб не затирався. Це ось такий кемпінговий ліхтар. Бачите, має так само лого flacarp, кнопку прорезинену для вмикання, біле світло. Вимкнули, підсвітили. Що не мало важливе, цей ліхтар під'єднується до ваших сигналізаторів flacarp, і окрім функції, що ви просто можете підсвітити ваш намет або зону вашу, де ви в'яжете ваші повідці, або там, де ви просто сидите за столом і вечеряєте, отак повішали, поставили і підсвітили все, що вам треба. Також при клюванні він підсвічується, має всі кольори, ті, які ваші сигналізатори, і налаштований під кожен колір окремо. Якщо у вас сигналізатор спрацював на клювання, там червоним кольором, то він загорається червоним кольором. Якщо там зеленим, то він загоряється зеленим. Якщо ваш родпод знаходиться не поряд, і ви не бачите безпосередньо на ньому, який сигналізатор спрацював, або у вас вудилища рознесені по сектору і стоять десь в окремих якихось ячейках, так само ви будете бачити, в яку ячейку бігти і який сигналізатор спрацював. І для чого ця штука? Цей ліхтар вже має досить потужний магніт, і ви можете приліпити його на будь-яку металеву поверхню, або якщо немає металевої поверхні, ви можете просто через матеріал, через намет, отак з обратної сторони поставити цей магніт і приліпити його будь-куди. Також в цьому ліхтарі змінилися з міні-USB зарядне на USB Type-C, що також дуже важливо, тому що зараз всі переходять на цей формат і незручно возити з собою різні кабелі. А так ви взяли один кабель і можете не хвилювати, що ваш пристрій будь-який сяде, ви зможете його зарядити. У мене всі камери, телефони, всі ліхтарі повністю вже на USB Type-C. І я не хвилююсь, то що я забуду якісь там із кабелів, які мені потрібен. У мене завжди в сумці з гаджетами є такий кабель один, і я ним можу зарядити будь-який гаджет, який розрядиться. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже важливо. Всі ці ліхтарі є у нас на сайті, посилання є під відео, можете перейти, подивитися, якщо вас щось зацікавило, звісно, придбати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!